Час новин на 9 каналі. Про все, що сталося у Дніпрі області протягом минулої доби, розкажуть мої колеги. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Головні теми випуску. У Дніпрі відкрили перший в Україні центр ветеранського розвитку. П'ятилітрові баклажки з питною водою та цистерни з технічною. Як живуть мешканці Грушівської громади без води через трагедію на Каховській ГЕС. Рахують об'єми деревини, висоту рослин та оцінюють затінення. На Дніпропетровщині раз на 10 років досліджують насадження. Цього разу процес лісовпорядкування бачила наша знімальна група. Втік з контузією з лікарні, аби знайти дружину. В одному з медзакладів Дніпра трапилася зворушлива історія подружжя з-під Мар'їнки. Дивіться її у випуску. 477-ма доба героїчного супротиву України широкомасштабній збройній агресії РФ. Вночі окупанти знову атакували нашу країну крилатими ракетами та шахедами. Також ворог завдав 38 авіаційних ударів та 52 рази бив з РСЗВ. Вздовж лінії фронту протягом минулої доби відбулося 49 боїв. Противник продовжує безуспішно наступати на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Подробиці у нашій інтерактивній мапі.
Як інформує Генштаб, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Кислівки Харківської області. На Луганщині під артилерійським та мінометним вогнем, зокрема, опинилося Новоселівське, на Харківщині – Берестове, Лиман Перший та Масютівка. На Лиманському напрямку противник безуспішно наступав у районі Веселого. На Донеччині наніс удар біля Іванівки, вів обстріли населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Стріляли з артилерії по Кислівці, Невському та Білогорівці Луганської області. На Бахмутському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії біля Ягідного та Берхівки. Завдав авіаційних ударів в районах Краматорська, Константинівки та Білої Гори. Від артилерійських обстрілів на цьому напрямку постраждало 15 населених пунктів, серед яких Оріхово-Василівка, Дружба, Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку рашисти проводили наступальні дії, проте успіху не мали. В районі Новобахмутівки було зафіксовано авіаудари. Артилерійських обстрілів зазнало 12 населених пунктів, зокрема Сєвєрне, Новокалинове та Карлівка на Донеччині. Українські військові відбили усі атаки противника на Мар'їнському напрямку в районі одноіменного міста. Там противник здійснив артилерійські обстріли Побєди, Новомихайлівки, Красногорівки та ще 5 населених пунктів на Донеччині. На Шахтарському напрямку окупанти завдали авіаційного удару неподалік Золотої Ниви та обстрілювали Вугледар, Максимівку, Велику Новосілку, Курахове та ще 5 сіл Донецької області.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує сили на оборонних діях та продовжує бити з артилерії по нашим військовим та цивільним. У Донецькій, Запорізькій, Херсонській та Миколаївській областях під обстрілом опинилося понад 50 населених пунктів. На Донеччині це, зокрема, Нескучне і Макарівка, також Гуляйполе і П'ятихатки Запорізької області. На Херсонщині обстрілювали Білозерку, Велетенське, Берислав та ще 5 сіл. У Миколаївській області стріляли по Очакову.
5 шахедів збили над Дніпропетровщиною наші сили оборони цієї ночі. Неспокійно знову було у Кривому Розі. Окупанти поцілили по двом промисловим підприємствам міста, внаслідок чого виникли пожежі, зазначають у обласній ДСНС. Поранення отримав 38-річний чоловік, його стан лікарі оцінюють як середньої тяжкості.
Є суттєві руйнування виробничих споруд, побиті газопроводи, знищено шиномонтаж та автобус. Одну ракету збила наша ППО, уламки від неї пошкодили авто.
Вже 169 пунктів роздачі води відкрили на Нікопольщині, і їх кількість щоденно збільшується. Наразі налагоджують систему логістики та забезпечення мешканців питною водою по всьому району, який постраждав через обміління Каховського водосховища. Загалом на Нікопольщині працює понад 60 водовозів. Туди вже прибуло 24 цистерни по 60-70 тонн кожна. Бутильовану воду щодня передають благодійники. Зараз очікують водовози з Кіровоградської, Тернопільської, Волинської, Вінницької, Чернівецької та Хмельницької областей. Вже майже тиждень без води і частина Криворіжжя. У Грушівській громаді через підрив окупантами Каховської ГЕС сталося різке падіння ватерлінії у водоймі. Дехто з людей встиг запастися водою, проте, за словами мешканців району, вистачить її ненадовго. Наразі місцева влада намагається заповнити дефіцит води її підвозом. Як живе громада сьогодні, дивіться далі.
Мамо, у нас басейна, то ми басейн, басейна вона.
Запаслися басейною, да. Ну,
Галині Павлівні 101 рік. Вона одна із перших отримала дві п'ятилітрові баклажки із питною водою для себе та свого сина. Жінка каже, у своєму житті пережила не одне горе – три голодомори, Другу світову, відбудову після війни. Та не думала, що країна-сусід може вчинити таке зло. 70-річний син пенсіонерки розповідає, біду відчували, тому город цього року не засадили. А коли дізналися про підрив ГЕС, одразу запаслися водою.
Да, у меня полный-полный налитый, да. 4 куба, да. Ну, это опять, ну, на месяц максимум. Не помыться, ничего, вот, только готовить. Да, это питьевая вода, да. Я как раз залил воду, И через день ее отключили.
Постачання води припинилося у п'ятницю 9 червня, каже голова Грушівської громади Сергій Мариненко. 7 населених пунктів громади, а це 6500 мешканців, залишилися без води. Родзинкою цих територій було вирощування плодово-овочевих культур. Тепер же потрібно шукати нові способи для поливу.
Сьогодні цистернами нам привозять технічну воду. Займаємося розвозкою по селі. Ну, зараз дощ трошки нам допоміг, що буде далі. Будемо старатися забезпечувати і технічною, і питною водою. Будемо вирішувати, у нас є річки, будемо перекачувати, закачувати. Ну, людей є багато цистерн, які на колесах. Є у нас автомобілі з цистернами, які нам дають і наші агровиробники.
Поруч з громадою вода відійшла від берега на майже 500 метрів, каже Сергій Мариненко, а водойми поступово перетворюються на пустелі. Грушівська громада є єдиною на Дніпропетровщині територією, де неможливий центральний водозабір. Продовжується завіз води мешканцям. Місцева влада звітує, тримає ситуацію під контролем.
Грушівська громада на сьогодні отримала 240 тонн питної води і 20 тонн бутильованої води, яка була надана за допомогою обласної військової адміністрації. Частина Апостолівської громади також без централізованого водопостачання. І там також задіяний графік підвозу води як автотранспортом, і залізна дорога, 120 тонн води питної підвезено залізною дорогою.
В свою чергу Центр контролю та профілактики хвороб посилив перевірки води у містах Кривий Ріг, Марганець, Нікополь та Апостолове. Все через можливість зараження холерою та кишковою паличкою. Фахівці постійно визначають якість та вміст води.
Визначили 16 моніторингових точок за різними показниками. Дослідження проводяться двічі на добу. Наразі все в нормі. Доки рівень води не врегулюється, зробити висновки про наслідки для довкілля складно.
Наразі Рада оборони Кривого Рогу закликає мешканців до економії води там, де вона є. Подаватиметься вона за графіком з 5 до 8 ранку, а також з 17 до 20 вечора. Максим Фандій, Наталія Москаленко та Павло Ґрунт. Новини 9 каналу.
Від військових буднів до цивільного життя. У Дніпрі відкрили перший в Україні центр ветеранського розвитку. Важливо, аби при поверненні захисники та захисниці інтегрувалися у суспільство, працювали, були самодостатніми громадянами нашої країни і стали воїнами відновлення. Про це говорили сьогодні на відкритті першого в Україні центру ветеранського розвитку. Очікується, що заклад стане платформою отримання цивільної спеціальності для ветеранів війни.
Перший в Україні центр ветеранського розвитку відкрили на базі Університету митної справи та фінансів. Проект створено завдяки підтримці Міжнародної організації з міграції та уряду Німеччини. Про це розповіла міністерка у справах ветеранів України Юлія Лапутіна, яка завітала на відкриття центру.
Ми, як Міністерство у справах ветеранів, розуміємо, що потрібно створити умови для того, щоб наші ветерани після повернення до цивільного життя були інтегрованими в суспільство, в громаду і працевлаштованими. Для цього їм потрібно дуже багато речей. Перш за все, це, звісно, здоров'я, ментальне і фізичне. Але після цього потрібно надати людині можливість отримати цивільну спеціальність. Саме для цього ми відкриваємо сьогодні тут цей центр. І вже сьогодні запрацює група, яка буде навчатися ветеранському підприємництву.
На церемонії відкриття серед почесних гостей надзвичайна та повноважена пані посол Німеччини Анка Фельдгузен наголосила на важливості психологічної підтримки ветеранів. Також підкреслила, нинішній проект – важливий початок ветеранської роботи.
Кілька мільйонів українок і українців можуть отримати статус ветеран після війни. Україна стане ветеранським суспільством.
Під час зустрічі голова ОВА та міністерка у справах ветеранів України вручили подяки волонтерам регіону. Центри ветеранського розвитку планують відкрити ще у трьох областях України – це Львівська, Миколаївська і Вінницька. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Рахують об'єми деревини, висоту насаджень та оцінюють затінення. На Дніпропетровщині раз на 10 років проводять лісовпорядкування. Ця процедура необхідна, аби знати, в якому стані перебуває ліс і якого догляду потребує. Тож, як фахівці контролюють процес зростання лісу та про секрети лісовпорядкування, дивіться у наступному сюжеті.
Для Петра Логінського, інженера-таксатора, ця робота у лісі – частина лісовпорядної експедиції. Він приїхав з Харківщини перевіряти наші ліси. Перше, що йому потрібно зробити, це облаштувати контрольний майданчик. На кутах стоять спеціальні стовпчики, а від них потрібно відбити 90 градусів. Форма має бути суворо перпендикулярна.
А ну тут потрібно визначити кут 90 градусів. І потім після цього проміряємо довжини ліній, щоб знати, яка точна площа.
Насправді таксатор вже точно знає і довжину ліній, і площу, тому що цю роботу провів напередодні. Зараз лише розповідає нам про свій інструмент. Він називається бусоль. Тож усі розміри вже вказані на тому самому стовпчику.
Пробна площа четверта, квартал номер 19.
Рік закладки 23-й, а послідуючий рік, бо базове проводиться один раз в 10 років, 32-й.
Вибір місця не випадковий. По всьому лісовому господарству знаходять ділянки лісу, що називаються найбільш типові. І далі на цьому майданчику вже потрібно збирати показники. З колегами вимірюють товщину дерев. Для цього потрібно обміряти не менше 200.
20.
А ще висота, сухостій, породи і багато різних параметрів. Потім на основі цих даних фахівці з Інституту лісового впорядкування розробляють проєкт, що далі робити з лісом. Наприклад, якщо насаджень дуже багато, потрібна вирубка. В першу чергу спиляють тонкі, пошкоджені та густо посаджені дерева.
То оця деревина, вона попадає під всі вимоги, щоб вона залишилась, а наступна, вона вже тонша, вона вже відстає в рості, ми бачимо, вона вже присіла, вона не дасть приросту і тих вимог, які треба, тому вона буде однозначно попадати у виборку при проведенні рубок. Також будуть попадати дерева, от такі якось найближче до нас, тому що ми бачимо, що крона і верхушка вже суха, фактично 2-3 гілочки живих знизу. Тобто це дерево в наступному році на 100% вже буде сухим.
Потім, через 9 років, на цьому майданчику повторно проведуть дослідження і, дивлячись на динаміку змін, розроблять новий проєкт. Насаджувати чи проріджувати дерева, які породи необхідні та інше. А в цьому році тут, скоріш за все, нічого робити не будуть.
Ну, на даній ділянці нічого не потрібно робити. Бо повнота тут 0,6, наприклад, сухостою немає. Так що тут я заходи ніякі не буду проєктувати.
Після цієї ділянки таксацію проводитимуть в іншому місці, бо ці роботи у лісогосподарстві потрібно завершити до кінця жовтня. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.
Допомога для тих, хто втратив усе. Підрив Каховської ГЕС для Херсонської області несе за собою катастрофічні наслідки. Багато хто з мешканців області втратив все після російського теракту 6 червня. Тож жителям Херсонщини допомагає вся Україна. Не залишається осторонь і Кам'янське. Міська рада спільно з громадською організацією та політичною партією «Бджола» зібрала найнеобхідніше для постраждалих.
Ми підготували для мешканців Херсонщини допомогу. Тут і продукти харчування, і генератори, і чоботи, і гідратори, і засоби гігієни. Все необхідне. Ми зв'язалися з оперативним штабом, і те, що люди потребують, ми підготували.
Наша громадська організація «Бджола» вирішила зібрати в той же день, коли трапилась біда на Херсонщині, допомогу. Усі люди відгукуються та з розумінням до цього ставляться.
Втік з лікарні, аби побачити дружину. В одному з медзакладів Дніпра трапилася зворушлива історія двох поранених. 8 червня родину Почапських з-під Мар'їнки на власному подвір'ї мало не вбив ворожий снаряд. Жінку у тяжкому стані доставили до лікарні у Дніпро, а чоловіка з контузією відвезли до Курахова. З тих пір цілий тиждень вони не мали зв'язку та не знали, чи жива взагалі їх друга половинка. І ось 14 червня подружжя нарешті зустрілися зі сльозами на очах. Про зворушливу зустріч, підтримку та нове життя після поранення розкаже наша Дар'я Візір.
Наша пані Ірина і люблячий чоловік.
Пані Ірина одужує після тяжкого поранення. Тиждень тому на своєму городі вона ще збирала полуницю, а сьогодні перенесла 3 операції на кишківнику. В той день пам'ятає тільки свист снаряда та військових, які допомогли доставити її до лікарні. Після прильоту, каже, втратила свідомість і не знала, чи врятували її чоловіка.
І я ось скільки днів я не знала, живий він, не живий, що де, нічого. Вчора вдруг заходив в палату, я вам не передам, що це було. Ой, дуже тяжко.
Олександра після вибуху відправили в лікарню до Курахова. Каже, отримав контузію та досі в осколках від міни, але не міг лежати в палаті, не розуміючи, врятували його кохану чи ні. Тому й втік з медзакладу в пошуках.
Я не мог дозвонитися. А тоді при першій можливості перевозчик через перевозчика приїхав сюди і почав тут шукати. Ну, та це ж жінка, я стільки з нею все і в горі, і в радості, як кажуть. Я не знаю. Це одна рідна душа.
Стан Ірини лікарі оцінюють як тяжкий, але з позитивною динамікою. Вважають, що одним з факторів одужання є підтримка рідної людини.
Усім пацієнтам родичі додають сил для боротьби. Якщо вони є, якщо вони піклуються, якщо вони приїздять, це завжди на добре. Позитивна динаміка є, але ще раз повторюсь, стан тяжкий, у реанімаційному відділенні ще знаходяться хворі тільки тому, коли загрожує травма або захворювання загрожує життю, ця загроза ще зберігається, але дійсно, по нашим міркам, стан з позитивною динамікою.
Жінка отримала складну травму тонкого кишківника, тому їй необхідний постійний догляд лікарів та в майбутньому декілька додаткових операційних втручань.
Тонкий кишківник був повністю розбитий, великий відламок зайшов впоперек, розбив все на своєму шляху. Але наші хірурги унікальні зробили операції, вивели стому, прочистили весь зруйнований кишківник. І зараз Ірина йде на поправку.
Ранение живота – это смертельно опасные ранения.
То есть это либо быстрая смерть от кровотечений, либо медленная смерть от воспаления, когда кишечное содержимое выходит в живот и переваривает внутренности, собственно говоря. И нужно успеть отмыть, нужно успеть зашить, нужно успеть каким-то образом восстановить целостность кишечника.
Родина Почапських разом майже 40 років. Народили і виховали трьох дітей, тому завжди тримаються один за одного. Розповідають, виїхати не могли через відсутність коштів, виживали тільки на городині та гуманітарці. Тому вирішили, що хоч при таких трагічних умовах втекли з-під обстрілів, треба починати нове життя.
Ну, вікон дверей давно вже нема, так що
Додому не вернемося однозначно.
додому вже не вернемося ми, це точно.
Там нічого нам робити.
Якось буде.
Торбу возьмемо і підемо по світу, як у Біблії написано.
Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Це все на сьогодні. Більше інформації на сайті. Також постійно оновлюється стрічка новин на офіційних сторінках соцмереж каналу. Для зв'язку з нашою редакцією працює телефон гарячої лінії. Продовжуємо стежити за розвитком подій, підтримувати наших захисників і тих, хто потребує допомоги. Участю, словом, грошима. Спокійного вечора і добрих новин.